Вітаю вас, шановні глядачі. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Дуже багато мене людей питають, все-таки, капітуляція чи перемога, до чого готують Україну? Тому що зараз появляється дуже багато новин про те, що нібито збираються домовлятися, чи здаватися, чи якісь договорняки підписувати, щось таке. От, от постійно, от кожна друга новина зараз про це. Тобто от заходиш в YouTube, в ТікТок, читаєш новини онлайн, про це пишуть, про це говорять і багато різних людей абсолютно. Я би хотів подивитися, що мені покаже циганська колода карт. Я хочу витягнути чотири карти. І ще я хочу витягнути з Таро три карти. Давайте подивимося. Так, давайте подивимося, що мені карти покажуть. Значить так. До чого Україну більше готують? Карта весілля, карта союзів та об'єднань. Дуже хороша карта, позитивна. Починаємо з позитиву, це дуже добре. Можливо, якісь нові союзи, тандеми. Невже це Євросоюз? Хороша карта, карта весілля. Карта розорення, карта фінансових витрат і втрат. Це не дуже хороша карта, якісь втрати, ну, які ви можете, я не буду озвучувати, можете написати в коментарях, що ви думаєте, що мається на увазі під втратами. Карта радості, карта удачі, хороша карта. Карта мислителя, карта думок та планів. Ну, насправді прогноз не настільки печальний, як би я міг думати. Я думаю, що якогось хорошого консенсусу для України знайдуть вихід. Знайдуть, так, тому що падає карта удачі, падає карта радості, весілля, мислитель. Єдине, що карта розорення падає, можливо, якась втрата буде. Дивимося тут. Лицар кубків, карта молодої чоловічої енергії, шістірка мечів, карта агресії і перевернута карта дурня. Перевернутий дурень – це інфантильність, це нерозумні рішення, це якісь провокації. Я бачу, що все-таки ще якісь нерозумні поступки влади або якихось окремих особистостей можуть призвести до певних проблем. Але якщо взяти чисто циганську колоду карт, я би сказав, що більше позитиву, ніж негативу. Так що віримо в краще, віримо, надіємось і молимося, щоб все, аби все було добре. Бажаю вам всіх благ, нехай у вас також все буде добре. До нових зустрічей!